Так, раптове включення. Прийшла інформація в нашому Діскорді. До речі, наш Discord. Зразу така легенька рекламка. De$mond YouTube, буде ссылка в описі до цього. Заходіть, тут хороша інформація і так далі. І от, і от учасник з ніком Кабадзакура нас стегнув і написав, що українські номера можна прив'язати. Я вирішив це перевірити, додав свій номер телефону. Ну, звичайно, зайшов через е, цю штуку, як я показував, там, що якщо ви переживаєте, то все можна поміняти. Зайшов через цю штуку, взяв е, код собі скопіював. Зайшов спочатку сюди на мою сторінку в NCSoft, натиснув поміняти номер телефону. Воно мені кинуло код на ось цей канадський номер телефону. Як бачите, все прийшло, все окей. Я зразу скопіював, вставив назад. І мені написало, що ввести новий номер телефону. Я ввів свій номер телефону Київстар. Як бачите, три вісім нуль дев'яносто вісім, була цифри і ось, ну, це видно, що це вже Київстар, український номер. Воно прийшло не зразу. Я рази три натискав відправити повідомлення, і з третього разу мені прийшло повідомлення на мій телефон. При тому, що в мене ця карточка, на яку я відсилав повідомлення, навіть не п'ять джі, вона ще стара. Так що всі, хто переживав, всі, хто боявся, що в нього з аккаунтом щось може бути не то, тепер ви можете прив'язати свій номер телефону. Якщо у вас не виходить, натискайте надіслати ще раз повідомлення, надіслати ще раз. Бачив, люди писали так само в Діскорді, що їм з п'ятого разу приходить. Так що беріть, переприв'язуйте свої якісь інші ліві номери на свої українські номери, і тоді вам, виходить, взагалі не буде за що переживати. Так що в мене, мене тепер теж український номер, виходить. Ось я навіть включу ще раз. От Recovery Phone Number український. Користуйтеся, міняйте номери, прив'язуйте свій номер телефонів. Пишіть в коментах, чи у вас вийшло, чи ні, може якісь запитання, я попробую на все відповісти. Якщо не вийде, теж пишіть. Заходіть в Discord, питайте теж в людей, вони вам дадуть відповідь, якщо ви щось не знаєте. Сподіваюся, я вам поміг і дякую за перегляд.